Вітаю, в ефірі програма «В об'єктиві» та її ведучий Михайло Когут. І темою сьогоднішньої нашої програми буде освітня реформа в Україні, до чого вона може призвести та які наслідки ми матимемо від останніх змін в навчанні студентів. І гостем сьогодні нашої програми є Ірина Фаріон, мовознавець, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю, пане Михайле.
Отже, пані Ірина, ви нещодавно у своєму блозі на «Українській правді» писали про, грубо кажучи, катастрофічні наслідки останніх змін в освіті. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці наслідки і про ці зміни.
Е, є дві проблеми. Перша проблема полягає в тому, що вилучення в негуманітарних вишах блоку гуманітарних дисциплін з покликанням на закон про вищу освіту є абсолютною брехнею. Тому що ухвалений закон про вищу освіту в липні дві тисячі чотирнадцятого року не має жодного стосунку до того, що робить теперішнє Міністерство освіти на чолі з Квітом, бажаючи вилучити такий предмет з навчального процесу, як історія України вже цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, а тоді підуть наступні предмети, які свого часу були обов'язковими відповідно до одного із указів попереднього міністра на прізвище Вакарчук. Проте Вакарчук видав цей наказ не тому, що він був такий позитивно налаштований до гуманітарних дисциплін у негуманітарних вишах, а тому, що цього вимагала громадськість. Так от, вилучення такої дисципліни, як історія України, а згодом українська мова, а згодом філософія і згодом історія української культури свідчить про те, що наше чинне Міністерство освіти не має жодного наміру розбудовувати нашу освіту на національних засадах. І коли я працювала в комітеті з питань освіти і науки, очолювала підкомітет з питань освіти, впритул, знаючи тих людей, які сьогодні є при абсолютній владі, знаючи, що саме так будуть розвиватися стосунки, я намагалася через закон внести ту норму в держстандарт, щоб ніякий наступний міністр освіти зі шпаком в голові, а вони зазвичай такі, або з цілою шпаківнею, не посягнув на гуманітарний блок дисциплін. Тому що гуманітарний блок дисциплін формує світогляд. Даруйте, але мене абсолютно не цікавлять професіонали без національної складової. Бо професіонал без національної складової пакує валізи і працює на Америку, на Англію, на Німеччину, на Чехію. А я вчу студента для того, і думаю, мої побратими також, щоб цей студент згодом працював на українську державу. Так от я пропонувала правку, от зараз я цю правку вам зачитаю, правка, яка мала увійти в поняття державного стандарту.
Це частина третя, стаття десята. Державний стандарт містить перелік спеціальних навчальних дисциплін державотворчого значення. Я наголошую на тому, бо ще ніхто в Міністерство освіти не забирав його головної функції – здійснення державницьких завдань. Це не якась приватна інституція, яка собі визначає, що вона буде вчити студентів, а що вона не буде вчити. У нас досить приватних вишів, і взагалі одне із найважливіших завдань – це скоротити кількість вищих навчальних закладів, бо в нас економістів і юристів, по-моєму, під кожним кущем уже навіть готують. Так от, як ця правка звучала? Державний стандарт містить перелік спеціальних навчальних дисциплін державотворчого значення: українська мова, історія України, етнографія України та обсяг кредитів для їхнього вивчення. Пане Михайло, коли я прийшла на комітет і побачила, що мою правку комітет відхилив, звісно, мене зацікавило, на якій підставі, чому комітет не погоджується з моєю благою пропозицією викладати у всіх навчальних закладах курс української мови. Це не означає, що ми читаємо граматику. Ми виходимо на зовсім інший рівень, це рівень культури, мовлення, практична стилістика. Далі, викладання історії України – це зовсім не означає хронологічне викладання, це різні спецкурси, наприклад, мілітарна історія, наприклад, історія державотворення. Наприклад, студент має можливість обирати якийсь період вивчення історії, його цікавить Київська Русь, без Київська, просто Русь. Іншого цікавить Україна у складі Литовського князівства і так далі. Тобто маневрів для читання історії України як аналітичного курсу, а не фактографічного, у вищих навчальних закладах надзвичайно багато. Яку я отримала відповідь? Відповідь просто приголомшує. Читаю її. Визначення змісту стандартів не є предметом регулювання закону. Натомість, що нам сьогодні каже міністр і його заступниця на прізвище Совсун? Що ці предмети у негуманітарних вишах підлягають під вилучення з навчальних програм через те, мовляв, що ми ухвалили закон про вищу освіту. Це маніпуляція, це брехня. Очевидно, вони наслухалися і не дивилися Путіна і запозичили його методу. А далі ще абсурдніша мотивація, чому цю правку мою не вносять в закон. Встановлення у стандартах переліку навчальних дисциплін суперечить принципу автономії В Н З та стандартам європейського простору вищої освіти. Ви подивіться, яке абсурдне формулювання. Друга позиція заперечує першу. Спочатку мені сказали, що це не є предметом законодавчого регулювання, потім мені розповідають, що це суперечить принципу автономії В Н З та стандартам європейського простору освіти. Слухайте, ми нещодавно говорили про Болонський процес. Тепер смішно усім з цього Болонського процесу, бо низка країн з нього виходить. Якщо Україна хоче бути самодостатньою і сильною державою, і якщо Україна хоче виграти війну з Путіном, то вона спочатку має виграти її на рівні свідомості. Свого часу казав Бісмарк, окупант зі зброєю в руках приходить тоді, коли програв вчитель і коли програв священник. Вчитель і священник на Донеччині і на Луганщині програв. Якщо говорити про трагедію в Мелітополі, то я хочу наголосити, що на тих виборах, на тих виборах Парламентських в Мелітополі проголосувало шістдесят вісім і шістдесят три відсотки людей за опозиційний блок, за комуністичну партію і за сильну Україну. Тобто Путін іде туди, де немає української духовної основи. Звідки взяти цю українську духовну основу? Викладати належно націєцентричні предмети і світоглядові предмети. Тому я вважаю, що це війна з українцями. Є внутрішній фронт, а є зовнішній фронт. І зовнішній фронт є тільки наслідком програного внутрішнього фронту на певних теренах.
Але чи не забагато студентам та негуманітарної спеціальності додатку, ну, не додатково їх завантажувати додатково тією ж українською мовою, історією, там різними предметами?
Освіта – це не завантаження, освіта – це просвітління. Освіта – це рух по вертикалі. Щойно ти перестаєш прибирати хату, в тебе стає брудно. Щойно ти перестаєш гуманітарно себе збагачувати, ти стаєш роботом. З власного досвіду вам скажу, бо маю за честь викладати саме в негуманітарному виші. Чесно кажучи, в гуманітарному викладати мені не цікаво. Тому що студенти негуманітарних вишів мають аналітичний і раціоналістичний спосіб мислення і надзвичайно потребують фундаменту. А фундамент їм дає саме оця дисципліна – філософія, культура, історія і мова як вибір власного життя. Тому це не завантажує, а навпаки, це насичує і це наснажує.
А в тому випадку недостатньо знань зі шкільної програми?
Дуже мало серед дітей ми можемо знайти таких, які сприймають це як щось цікаве і таке, в яке можна заглиблюватися. Треба вивчити відповідний перелік дат. Відповідно, коли перед тобою сидить юнак чи юнка, який вже там вісімнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять років, вмикається зовсім інший фізіологічний механізм. Коли студент чи студентка аналітично починає сприймати ці факти і екстраполювати їх на теперішню ситуацію. Знаю з власного досвіду. Я вчилася у жахливій радянській школі. В жахливій радянській школі не читали історію України взагалі. Не читали історію України взагалі в університеті Франка, хіба в університеті читали лише курс історії ка пе ер ес, здається, чи як вона називалася. Я досі відчуваю цей, цей страшний брак знань. Крім того, як ми, студенти, прагнули почути правдивий курс філософії. Як важливо показати цілому світові, що ми є філософська нація. Нещодавно я записувала передачу про геніального українського філософа Памфіла Юркевича. Якщо би студент не гуманітарій знав би про цього філософа, який викладав у Московському університеті, ну він би мав стільки підстав пишатися своєю власною культурою. Тому викладання гуманітарних предметів у виші має ще й під собою фізіологічний ґрунт, коли студент готовий це сприймати, а не просто механічно може, має це вивчити.
Ну і на вашу думку, який зараз середній рівень знань, мови, історії в негуманітарних університетах?
Я, напевно, пане Михайле, можу робити висновок <laughs> на основі депутатського корпусу Верховної Ради. Якщо я спочатку робила такий висновок на основі депутатського корпусу Львівської обласної ради, і тоді я вирішила укласти книжку про мовну норму, бо їхнє мовлення було дуже далеке від правдивої мови, то тепер я можу навести вам тільки один веселий приклад. Пропоную я постанову про вшанування Віденської битви. Був ювілей понад триста років минулого року. І вмотивовую, що у Віденській битві «Золоте яблуко Європи» брало участь двадцять п'ять тисяч козаків серед союзницьких військ короля Собєського. Тоді ми зупинили навалу Османської імперії в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Виходжу на трибуну, вмотивовую цю постанову, не знаходжу голосів. Підходжу до одного негуманітарія із партії регіонів, родом він, звісно, з Галичини, у нас там таких багато в цій політичній силі. І кажу, от скажіть, будь ласка, чому ви не підтримали цієї постанови? Наші козаки захистили тоді Європу від мусульманізації. Що ми зараз бачимо в Європі на тему взаємин з мусульманами, знаємо, правда? А він мені відповідає, які козаки? Не було українців у сімнадцятому столітті. А я його запитую, так вже просто як хвору людину, бо що ж тут питати ще? А коли ж українці почалися? Як коли? Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, розумієте, це, це трагедія. Він не має гуманітарної освіти. Тобто мені здається, що курс історії взагалі ще й треба читати навіть не на початковому курсі, перший, другий, а тоді, коли екватор, коли студент вийшов на той рівень, де він дуже добре усвідомлює, чого він хоче, з якою метою він вступив. Бо дуже часто на першому курсі це вибір батьків, а не студента. А коли він вже доходить до третього курсу, він починає шукати своє місце в світі. І якщо би в Донецькому університеті, чи в Луганському університеті, чи в Мелітополі, чи де-інде, чи в Маріуполі е, масовано викладали україноцентричні предмети, там би не було жодної людини, на яку Путін міг би спертися, розумієте? А натомість ми там маємо енків на зразок Захарченка, Пономаренка, ще якихось там, з допомогою яких Путін загарбує у нас наші землі.
Якщо повернутися до теми освіти, е, наскільки е, серйозні, на вашу думку, будуть мати наслідки сьогоднішня реформа, зокрема і автономія університетів?
Я критично ставлюся до автономії університетів, так як критично ставлюся взагалі до будь-яких децентралізованих процесів зараз у нас в державі. Під час війни цього робити не можна, тому що ми побачили, наскільки наша держава розбалансована, наскільки вибір суспільства не відповідає силі української держави. Тобто у час війни децентралізовувати виші – це фактично творити сепаратистські настрої. Ми таким чином можемо елементарно перетворити ректорів окремих вишів в окремих князьків, які будуть вирішувати на власну волю, що їм викладати, як їм викладати і в який напрям плисти. Роблю цей висновок на основі тих листів, які я масово отримувала від студентів чомусь Харківського авіаційного Університету, де студенти масово писали заяви з вимогою викладати українською мовою, на що їм відповідали, що такого язика взагалі не существує. Да? Я навіть з цього приводу також робила протести. Низку заяв я мала від студентів Луганського університету, які також вимагали, аби їм викладали українською мовою. Тобто, коли виш готовий до автономії, коли українець готовий собі чітко сказати, хто я, де я, звідки я і задля чого я живу. Коли українець не говорить про мир без усвідомлення того, що миру не буває, якщо ти не виграв війну. Коли українець не голосує за людину, яка каже, що я виграю війну за три дні, так, чи АТО, а в результаті ми маємо скільки вже п'ятсот кілометрів втраченої території. Тобто свідомість українського суспільства абсолютно не готова до того, аби надавати автономію вищим навчальним закладам. Обов'язково мають бути належні державні стандарти, які забезпечать нам світоглядову складову. Тому і пішов наступ на ці націєцентричні стандарти, щоб просто штампувати дешеву робочу силу, яка буде працювати на чужій державі, які називаються Євросоюзом.
Ну, а на вашу думку, що треба зараз вдосконалювати в освіті через останні події в Україні, через війну?
Найкращі взаємини у вищій школі вкладаються у латинську фразу «docento discimus» – навчаючи вчимося. Студент вчить викладача не менше, ніж викладач вчить студента. На превелике щастя, у, у, у вишах зрідка, коли викладач стоїть на підвищенні, а, стоїть, а на тому самому рівні перебуває, що сидить студент. Тобто найважливіше, пане Михайле, це живе спілкування, це комунікація. Ми дуже захопилися зараз комп'ютерними технологіями, дистанційним навчанням, тестуванням і так далі, коли нема живого слова, коли немає живої енергії. І я взагалі би пропонувала таку дуже цікаву модель, що не лише викладач приходить до студента і дає йому завдання. Студент приходить до викладача і дає йому завдання також. От викладач каже, на завтра ви маєте підготувати таку цікаву статтю з історії філософії і рекомендую прочитати там, до прикладу, щось Памфіла Юркевича. А студент каже, а я вам рекомендую прочитати в інтернеті отам таку-то, таку-то. І оце живе спілкування може відбуватися на яких предметах? З історії України, з української мови, з історії філософії, з історії культури. Воно буде живити найбільшою мірою, тому що це енергетика, тому що це почуття. Ці предмети дають почуття.
Якщо говорити про нашу освіту, ну, на вашу думку, знову ж таки, наскільки вона є відсталою від сучасності, так?
Я не думаю, що вона є відсталою від сучасності. Ми маємо дуже занижену самооцінку себе. Ми весь час говоримо про те, що нам кудись треба інтегруватися. А насправді найправдивіше інтегрування – це в самого себе. Ми маємо блискуче розроблену систему національної освіти, над якою працював пан Ващенко. Ми маємо дуже цінних міністрів у нашій історії, до спадщини яких треба дослухатися. Я маю на увазі передусім Анатолія Погрібного, завдяки якому було введено курси української мови у всі вищі навчальні заклади.
Тому не треба в собі шукати якихось вад, навпаки, не треба сходити з шляху національної розбудови української освіти, а не знову йти в морок космополітичності. Ми вже колись були в мороку космополітичності, це було шістнадцяте-сімнадцяте століття. І коли космополітичний навчальний заклад, який називався Києво-Могилянська академія, насправді своїми кадрами почав постачати Московію, і насправді ці кадри, які закінчили космополітичний навчальний заклад Києво-Могилянську академію, стали правою рукою Петра Першого, і ця імперія фактично знищила в вісімнадцятому столітті українців, то я запитую, для чого нам такі навчальні заклади, якщо вони не працюють на розбудову української держави. А ці чотири гуманітарні дисципліни дають нам державника, розумієте? Оце є найважливіше. І е, політик е, сьогодні е, це, власне, той, який є дуже далекий від поняття державництва. Чому? Ну, тому що він закінчив ці школи, які не виховували ось тих почуттів. Цей вибух людей, які ми бачили на Майдані, і зараз патріотичний рух, який іде по цілій країні, це наслідок в основному самоосвіти. І взагалі кожен з нас має усвідомлювати, що процес освіти не закінчується із закінченням вищого, даруйте тавтологію, вищого навчального закладу. Це є щоденна робота над собою. І ще одне, пане Михайло, ви не уявляєте, скільки людей до мене звертається з тим, які різного віку, які кажуть, яку, який підручник з історії України прочитати. Назвіть автора Крип'якевича, Субтельного, Грушевського, там, Сисина, чи, чи там, скажімо, Плохія, чи, чи ще когось іншого. Люди шукають. То, то чому це має відбуватися в сорок і в п'ятдесят років, коли це можна дати людині у двадцять років? Вона отримає компас, вона буде рухатися в правильному напрямку, вона буде впевнена, вона буде мати під ногами основу.
Якщо говорити от скасування а, викладання мови історії в негуманітарних е, вишах, скажіть, будь ласка, ну, на вашу думку, знову ж таки, чим керуються сьогоднішні урядовці? Чого, можливо, їм не вистачає, що вони це забороняють і скасовують?
Це є ліберальна модель світу. В ліберальній моделі світу всі цінності абсолютно розмиті. В ліберальній моделі світу панує поняття права чоловіка. Пам'ятаєте, був у нас такий Колісніченко, таке нещастя. Оце він весь час оперував тим поняттям права чоловіка. Але нехай би вони прочитали філософа Бердяєва, нехай би вони почитали дивовижного єврейського діяча Зея Жаботинського, який казав, що вісь, навколо якої твориться життя держави, це життя нації. Вони не приймають тих цінностей, вони бояться сили нації. Крім того, національне, воно, пане Михайле, воно завжди апелює до актуалізації твоїх приспаних можливостей. Воно завжди каже, працюй над собою. Ліберал каже, ні, гний. Тоді тобою легко маніпулювати. Я тих людей знала дуже близько два роки і не мала жодних сумнівів, що саме в такому напрямку вони це все будуть провадити. І докину, пане Михайло, ще одну дуже страшну річ. Оскільки цю правку мою завалили на комітеті, а в сесійній залі вже навіть не було сенсу ставити це на підтвердження, тому що, я впевнена, знайшлося б двісті двадцять шість голосів, які би залишили в такому варіанті. Але, але було ще одне посягання лібералів на національну складову освіти.
сорок шоста стаття. Мова викладання у вишах відповідно до закону Ківалова-Колесніченка. Ви уявляєте, це була правка Бус... Богуслаєва. Здається, таке прізвище цього депутата від партії регіонів. Його зараз знову обрали. Це ніхто в тому не сумнівається, що таких обирають знову. Так як українофоба Матвієнкова обрали в Маріуполі на мажоритарному окрузі. Так от, уявіть собі, коли я приходжу на комітет і бачу правку цього депутата-регіонала, що мова викладання у вишах відповідно до закону Ківалова-Колесніченка, Ківалова-Колесніченка вже в парламенті немає. А вони, комітет з питань освіти, реанімують норму агента Путіна, тому що це закон Путіна, це не закон Колесніченка. Я дивлюся, що комітет цю правку взяв до уваги, мою відхиляє, ось цю, про яку ми сьогодні з вами говоримо, а правку залишає цього українофоба. Я запитую, дивлюся в очі пані Гриневич, кажу, для чого ви це робите? Ну для чого ви це робите? Це ж закон Путіна. В законі про освіту, шоста стаття, чітко зазначено, мова викладання у вищих школах державна. Закон про освіту пройшов апробацію, йому є понад десять років, він працює. Найкраще це не нові закони, найкраще навчитися виконувати ті закони, які є. Що ми, пане Михайле, робимо в такій ситуації? Я вношу свою пропозицію, мова викладання відповідно до десятої статті Конституції України. Для них Конституція не указ, якщо Конституція працює на українця. На Верховній Раді на засіданні ми ставимо цю правку на підтвердження. Що означає правка на підтвердження? Що якщо буде двісті двадцять шість голосів, то вона залишиться, бо її підтримав комітет і знайшовся депутат, який її запровадив. Якщо не набираємо двісті двадцять шість голосів, то тоді залишається той варіант, який був в першому читанні. Не набрали двісті двадцять шість, і ми відвоювали цю статтю, і вона має ось такий варіант мова викладання у вишах українська. Тобто це війна з українством в Україні на гуманітарному фронті.
І останнє запитання, от такі посягання на освіту, про які ви говорите, наскільки вони будуть мати або не будуть мати катастрофічних наслідків для підростаючого покоління, для тих, для нинішніх студентів і майбутніх?
А вони вже мають ці наслідки, тридцять вбитих у Маріуполі вчора, буки, гради на нашій території, Д Н Р і Л Н Р. Це все наслідок попередньої табачниківської освіти.
На цьому я вам дякую.
Дякую.
Нагадаю, у студії сьогодні в нас була Ірина Фаріон, а після невеликої рекламної паузи ми повернемось до нашої студії.